Ну, майже кожен. Так, класифікація програмного забезпечення. На фізичному рівні виконує багато корисних дій програмне забезпечення, але не знає, як це робити. Чому? Тому що у комп'ютера немає інтелекту, немає власного як, мозку, так, який може робити вибір серед запропонованих йому дій. Він має на щось опиратися, комп'ютер. Тобто комп'ютер, він не живий. Хоч і розробляють зараз системи інтелектуальні, штучний інтелект, але звичайний персональний комп'ютер, він думати не може. Він тим і відрізняється від людини, що він не може приймати рішення. Так? Лише опираючись на якісь алгоритми, комп'ютер може вибирати. Комп'ютер треба навчити, занести в його пам'ять потрібну інформацію. Тобто комп'ютер може виконувати дії, але для цього треба написати програму, написати алгоритм. Без цього алгоритму комп'ютер сам нічого зробити не може, на відміну від людини. Так, людина сама собі робить якісь рішення і приймає рішення правильні чи неправильні, але людина сама визначає, що їй робити. А комп'ютер такого робити поки що не може. І так, отже, для того, щоб комп'ютер щось робив, виконував, йому треба команди, йому треба програми. І ці програми називаються програмне забезпечення. Крім важливої та потрібної складової апаратного забезпечення, апаратне забезпечення – це механічна частина комп'ютера, для продуктивної роботи комп'ютера потрібне програмне забезпечення. Тобто людина має пояснити комп'ютеру, що і як йому треба виконувати. Програмне забезпечення, скорочено його будемо позначати ПЗ, так, програмне забезпечення – це сукупність усіх програм, що забезпечують злагоджену роботу комп'ютера і які використовують для виконання різноманітних завдань. Тобто кожна програма, вона заточена під конкретну задачу. Одна програма там забезпечує картинку, яку ми бачимо на екрані. Друга програма там забезпечує меню, в якому ми можемо інші програми вибрати. Третя програма там звук нам забезпечує, четверта – мікрофон, роботу мікрофона і так далі. Отже, кожна програма має своє призначення. Програмне забезпечення буває системне програмне забезпечення, тобто це частина ПЗ, призначена організувати функціонування комп'ютера. Тобто вони забезпечують роботу інших програм, тобто вони прискорюють оцей процес обміну інформацією між людиною, користувачем та комп'ютером, або між двома комп'ютерами. Наприклад, якщо там в 80-х, 90-х роках для того, щоб надрукувати щось на листочку через принтер, треба було там писати вручну open документ, там print, такий-то документ, вказувати назву документа, де він там на флешці розташований, чи на дискеті, чи на пам'яті комп'ютера. Все вручну треба було писати. То тепер ми можемо взяти мишку в руки або там сенсорний екран і просто потицяти по екрану і вибрати конкретний документ, І з списка готових команд вибрати команду друк. Так? Тобто це прискорює роботу, це прискорює діалог між комп'ютером та користувачем. Тобто це все зарані ким-то продумано і що написано у вигляді програм. Класифікація програмного забезпечення. Бувають вони залежно від функцій, базове системне програмне забезпечення та прикладне програмне забезпечення. От базове системне програмне забезпечення, ми його, в принципі, не бачимо. Це якісь приховані програми, які можуть бути у вигляді значків, а можуть бути взагалі невидимі для нас, і вони забезпечують нормальну роботу планшета, ноутбука, комп'ютера, телефона, до всіх оцих обчислювальних систем, навіть годинника того самого. Так, отже, це базове системне, тобто програмісти, які робили операційну систему, вони зробили ці програми, об'єднали їх в одне таке от поняття ключове, і ці програми нормально працюють. Коли якісь програми базового програмного забезпечення перестають нормально працювати, наш комп'ютер теж перестає нормально працювати. Деякі функції стають неможливі, то він виключається, перезавантажується, ошибки вилазять різні непонятні. Оце проблеми з базовим програмним забезпеченням. Далі йде у нас прикладне програмне забезпечення. Прикладне – це, тобто, як можна його охарактеризувати, те, що ми прикладаємо до базового. Тобто не стандартний набір програм, який був з завода записаний, а те, що нам необхідно. Наприклад, програма там Photoshop, графічний редактор, вона не йде в комплекті, її треба купляти, там, чи сертифікат на користування получати, чи ключ якийсь і так далі. Уже ми його скачуємо, цей Photoshop, з інтернету, з офіційного сайту, і починаємо користуватися. До того, як ми не скачаємо цю програму, програма буде для нас недоступна. І от робити якісь там зміни ми не зможемо. Тобто любу програму, яку ми хочемо додати до нашого комп'ютера, її треба завантажити. З телефона там є магазин, так, чи Play Market, чи App Store, і ми звідти завантажуємо цю програму. Після вже встановлення програма стає доступна для нас. Тобто ми прикладаємо її до свого комп'ютера, до своєї машини. Базове системне програмне забезпечення організовує процес опрацювання інформації в комп'ютері і забезпечує нормальне робоче середовище для прикладних програм. Тобто це середовище також має бути. Є спеціальні програми бібліотеки, там для графічних даних, для музичних даних, для 3D-моделей і так далі. Тобто є програми, які забезпечують роботу інших програм. Без них працювати може не працювати. Які бувають операційні системи? Бувають однозадачні, в окремий момент часу можуть виконувати лише одну задачу. Багатозадачні, в окремий момент часу здатні виконувати більше однієї задачі, і кількість задач залежить від потужності системи. От, наприклад, комп'ютера, ноутбуки, телефони в нас операційні системи мають багатозадачні. Однозадачні – це там якась пральна машина, мікроволнова піч, наприклад, чи якийсь пристрій, який робить і виконує одну головну задачу. Так? <clears throat> І все.
Там потужність ніяка не треба, тобто простенький механізм, який виконує те, що йому треба. Сигналізація пожежна, можливо, під'єднана там до якоїсь системи комп'ютерної. Це однозадачна там буде операційна система. Швидше всього, вона буде запаяна в якийсь мікрочіп і встановлена прямо в мікросхему того пристрою. Мережеві, тобто мережеві ті, які через мережу інтернет працюють із вбудованими можливостями для роботи в комп'ютерних мережах. Є хмарні операційні системи, які також хмарні знаходяться, тобто працюють теж через мережу інтернет. Подивимося, от перед нами список деяких операційних систем. Якщо <clears throat> раніше там вивчали, що є Windows, є Android там iOS, то тепер ми можемо побачити, що операційних систем дуже багато. От Windows — це навіть не одна операційна система, це серія операційних систем. Windows там, починаючи з 98-го року, XP 2000, далі пішов 7-й, значить нічого не пропускаю, Vista, далі пішов 8, 8.1, 9-го не було 10 Windows, і тепер вже 11 Windows. Так? Це лише одна серія. Далі у нас ще є операційні системи Android, також йдуть по версіях, по числах, чим більше число, тим новіша версія. iOS те ж саме, Chrome OS, Minix, далі Red Hat, Linux, FreeBSD, NetBSD і так далі. Ціла куча різних операційних систем, які використовуються за певним призначенням. Одні розраховані на сенсорний тип, тобто телефони, планшети, інші розраховані там більше на таких комп'ютерах з клавіатурою, з мишкою працювати, Linux, наприклад. Chrome OS теж це через інтернет все там працює і так далі. Деякі з них ви бачили, деякі ще будемо з вами вивчати пізніше. І так, найвідоміші операційні системи. Давайте подивимося <clears throat> на цю таблицю. Цій таблиці, звісно, вже років 3, мабуть, не свіжа вона. Вона показує використання операційних систем у комп'ютерах світу. Значить, бачимо, що найбільша частина у нас тут, подивіться, Android 44%, так? Далі йде у нас Windows 31%, Mac OS 7%, Linux 1% і iOS 17%. Чого так розбився оцей круг у нас тут? Тому що Android – це операційна система, розроблена для недорогих мобільних телефонів та планшетів. Ну от бачимо, що цей сегмент відповідає у нас найбільшому числу, це 44%. Windows – це комп'ютера стаціонарні або ноутбуки, на яких працюють люди. Зазвичай це робочі машини або домашні комп'ютера, 31%. Mac OS – це від компанії Macintosh, так, комп'ютера 7%, вони більш дорожчі, ніж Ті комп'ютера, що розраховані під Windows, але більш надійніші. Linux, операційна система розрахована для, ну я не знаю для кого, для програмістів, програмування. Там більшість команд треба писати вручну, але набір можливостей більший, ніж у Windows, і працює воно легше, ніж на Windows. Того непопулярна система, 1% лише має. Ну і iOS – це мобільні телефони та планшети, що компанії Apple. Так, 17%, ну, набагато менше, ніж Android, тому що телефони дорожчі, операційна система там, звісно, надійніша, але, ну, якщо платити більше, і не всі можуть собі це дозволити, тому більшість у нас на Android. Далі. Так, йдемо далі. Не буду затримуватися. Сервісні програми. З чого вони складаються? Сервісні програми складаються з трьох частин. Це оболонки надбудови над операційною системою, які дозволяють просто і з високою наочністю виконувати найуживаніші команди операційної системи. Тобто це оболонка, вона забезпечує діалог між користувачем і комп'ютером. Тобто вона дозволяє там копіювати дані, вирізати, видаляти, переміщувати, зовнішній вигляд файлової системи там і так далі. Утиліти – спеціалізовані програми, що підтримують комп'ютер у робочому стані, підвищують його продуктивність. Та антивірусні засоби. Ну, про них ми багато говорили, думаю, ви розумієте, що це таке. І так, до оболонок ми відносимо також графічний інтерфейс. Подивіться, тут у нас зараз зображаються графічні інтерфейси різних операційних систем. Windows 7, XP, Windows 10, 11, Mac OS та Chrome OS. Ось вони мають всі різні якісь елементи, але дещо вони схожі між собою. Наприклад, є меню, яке зберігає всі програми, є параметри, є там налаштування різні, є зовнішній вигляд кожної програми, тобто цьому іконка якась відповідає або піктограма. Тобто щось є різне, щось є однакове у всіх. Утиліти – це програми, які підтримують комп'ютер в робочому стані. Тобто є програми утиліти, які ми можемо встановити окремо, прикладні. Є утиліти, які вбудовані прямо в операційну систему. Наприклад, функція дефрагментації диска. Що це таке? Це функція, яка дозволяє скласти файли, так, перезаписати файли так, щоб вони швидше запускалися на комп'ютері. Зазвичай ця функція автоматично включена, але можна в будь-який момент часу скористатися, ну, включити, виключити цю опцію. Є програми там Cleaner для видалення програм, для видалення мусорних файлів чи остаточних файлів після видалення програм і так далі. Тобто таких програм дуже багато, їх можна знайти в інтернеті. Антивірусні засоби, програми для знаходження лікування файлів, що заражені комп'ютерними вірусами. От перед нами свіжа табличка на 2023 рік по рейтингу антивірусів. Тобто їх проводили тести і показали под список рейтинг Avast, безкоштовних антивірусів додам. Avast показав найкращі результати. На одному рівні з ним Касперський йде, але він із країни-агресора, тому Ми поки що не використовуємо. Далі йде Microsoft Defender Antivirus, тобто це стандартний антивірус компанії Microsoft, який є в операційній системі Windows 10 та 11. Тобто можна взагалі <clears throat> ніякий антивірус не ставити, тому що він лише на 1/100 пункта відступає від найкращих антивірусів. Так? Отже, він може працювати, але він має, ну, слабкі параметри для налаштування. Якщо вам треба додатковий захист, тоді ви можете поставити один із цих антивірусів. Бачимо, є McAfee, Norton, Panda антивірус, Avira, WebRoot і так далі. Тобто ось перед нами список антивірусів, які одні із найкращих. Так, на мою думку, я недавно знайшов ось такий от антивірус 360 Total Security, теж непогано він справляється, лікує віруси і непогано налаштовується, якщо треба якісь додаткові там параметри включити або виключити із пошуку. Далі до базового системного програмного забезпечення у нас відносяться транслятори, компілятори, транслятори, інтерпретатори та асемблери. Що це таке? Це все ви бачили, чули під час вивчення програмування. Це програми, які необхідні для того, щоб перетворювати бінарну мову на людську мову і комп'ютерну мову. Тобто обов'язково вони мають бути, і вони є в кожній операційній системі. Далі йдуть тестові програми та програми спеціального контролю. Не будемо на них зосереджуватися довго. Значить, ці програми необхідні для того, щоб діагностувати нормальну роботу нашого комп'ютера. Якщо виникають якісь помилки в роботі апаратному там, чи програмні помилки, то вони відображаються. Тобто, наприклад, якщо щось не так з нашим жорстким диском, то ми можемо побачити ось таке попередження. Якщо ми проігноруємо, ну, це попередження, то з певним часом можуть появитися ось такі от помилки, що синій екран, що його називають екраном смерті. Тобто, коли перестає механічна частина комп'ютера працювати, і нам показують, що от появилися проблеми, значить, треба шукати причину і уважно перечитувати оці помилки. Взагалі, все, що каже нам комп'ютер, ці помилки, їх треба не зразу закривати, а бажано прочитати. Якщо не зрозуміло, то пошукати, що цей код помилки означає в мережі інтернет, щоб справитися і наступного разу, щоб такої помилки не було. Так, прикладне програмне забезпечення призначене для розв'язування конкретних задач користувача та організації обчислювального процесу. Тобто прикладні програми ми шукаємо самі. Наприклад, Word, Paint, там, я не пам'ятаю, як це називається, відеоредактор програма. Тобто кожна програма прикладна має своє призначення. Ну, якщо Paint йде в стандартному наборі програм, то Photoshop, наприклад, не йде в стандартному, так, його треба скачувати. Word зазвичай теж треба встановлювати, отримувати право на користування цією програмою, ліцензію, тобто це все прикладні програми. Паблішер програма, програма для виготовлення книжок чи іншої поліграфічної продукції, тобто брошури, там, візитки, календарики.
Excel чи Excel, таблиці, діаграми, пам'ятаєте, що будемо працювати в ній. Оце бази даних. Програма називається Access, тобто доступ, і в ній будемо робити ми бази даних. Щось середнє між Excel та програмуванням. Навіть своя мова там є програмування. Так. Значить, далі пропускаю частину я. Інструментальні засоби системи чи середовища програмування – це засоби для створення, підготовки і виконання програм користувачами на основі різних мов програмування. Ви знаєте, що є дуже багато мов програмування. В минулому році ми з вами Python вивчали. Проблеми сумісності програмного забезпечення. Не всі програми, які розраховані для комп'ютера, можуть підійти до нашої системи, до нашого комп'ютера. Так? В чому можуть бути проблеми? Дивіться, кожен комп'ютер, якщо він встановлений на базі Windows, він має тип системи своєї. Так? Це може бути або 32-бітна система, або 64-бітна система. І програми так само виконуються для 32-бітних та 64-бітних систем. Потужні комп'ютера зазвичай мають 64-розрядну операційну систему. Слабенькі планшети, нетбуки можуть мати не таку складну систему, спрощену, скажімо, систему, 32-бітну систему. Того, якщо у вас можна поставити, якщо у вас процесор підтримує 64-бітну систему, то краще ставити таку. На неї підуть всі програми. Так? На 32-бітній програмі 64-бітні не підуть програми. Того, коли ви завантажуєте програму, бажано зайти в властивості вашого комп'ютера і переглянути оцей пункт, яка ж у вас система. І при завантаженні програм також зазвичай буде вас питати сайт, а під яку ж систему треба качати програму. От ви будете вибирати. Так, отже, ще існує що підтримка, там, якщо програма розроблена для Windows 10, 11, то не факт, що вона буде працювати на старих системах, на системі там XP, 2000, Vista, там 7 Windows. Це теж треба обращати внимание. Ну і тим більше, якщо програма написана для телефона, там, для Android, для iOS, то вона 100% не буде працювати на комп'ютері без всяких там емуляторів та програм, що забезпечують роботу з інших операційних систем. На це теж треба звертати увагу. Так, час у нас вже закінчується, того буду я теж закінчувати наш теоретичний курс на сьогодні.